Урара, пухнастики, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Міку Ньютон, Грачов на болотах, Саніна Пивоваров голос, син Тіни Кароль, Івангай, Воронова Мішина ПВО, Бобул проти Антонюк та знову Настюха Каменських. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тим паче, ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Загадкова ситуація відбувається навколо композиції співачки Міки Ньютон «В плену да без тебя». Значить, ця композиція була нещодавно перейменована в Ютубі на Same Tattoo, називається, і також продубльована в діджитал-платформи з назвою теж Tattoo. Всі подумали, що в такий спосіб Міка Ньютон вирішила хайпанути, але забули про те, що у Міки Ньютон немає доступу до старого матеріалу. Це все є лише у продюсера Фальоси. Значить, Міка Ньютон викладає наступну сторіс, в яких заявляє, що немає жодної гадки, хто міг викласти і загрузити її композицію під назвою Same Tattoo або Tattoo, перейменувати в Ютубі вона взагалі не має жодного відношення.
Hello, everyone. I didn't really want to comment on anything, on Eurovision, on Loreen and all that. But first of all, congratulations to Loreen and on the win. She's an amazing and unique artist. All the best. What I don't like that I've been dragged into this story, and now someone, which is shocking right now because my friend just texted me and I'm not on Twitter much and I don't really follow all this. I was celebrating Mother's Day with my mom and my mother-in-law, and she texted me. She's like, did you release this song just to diss Loreen? I was like, what? I didn't even know that someone can just use my name, Mika Newton, and release a song on Spotify and on Apple. I mean, on iTunes. Like, what the actual F?
До кого тільки не зверталися, і навіть до Фальоси глобальної відповіді немає. І складається враження, що це якісь збіги обставин. Якщо чесно, я думаю, що, скоріш за все, в такий спосіб вирішив хайпанути Фальоса, до речі, втікач на Росію. Гадки не маю, навіщо йому це, чесно кажучи, але в будь-якому випадку для Міки Ньютон це чудова можливість нагадати про себе українцям. А чому ж надпис «Тату», хто не в курсі, назва пісні «Тату» перейменували? Тому що переможна композиція Євробачення 2023 від Лорін місцями звучить просто копія старої композиції Міки Ньютон.
Плену да без тебя.
Розумієте? Ну, схожість просто неймовірна. Тож, Міко, будемо за тобою спостерігати. Сподіваюсь, ти покажеш нам нову музику, як це готується зробити Марія Яремчук. Після 5,5 років мовчання, якщо не більше, співачка видалила всі дописи в інстаграмі, виклала декілька тематичних світлин в одній стилістиці. І ходять чутки, що зовсім скоро вона презентує свій новий альбом. Чудово, будемо дивитися, будемо слухати, будемо давати свою рецензію. І сподіваюся, що це буде про якість, а не черговий, вибачте, висер. Ось так. Яке у вас ставлення до Міки Ньютон? Як ви думаєте, чи могла Лорін надихнутися композицією співачки? І хто переклав, змінив назву пісні «В плену» на The Same Tattoo і Tattoo на діджитал-платформах? Кому це потрібно? Давайте обговоримо. Я не знаю чому, але більшість людей забули про Данила Грачова, який народився в Донецьку і був дуже популярним в Україні, адже він був одним із головних облич проєкту «Богиня шопінгу». І на сьогоднішній день Данил Грачов у нас працює на телеканалі «П'ятниця та Субота», російська франшиза «Богиня шопінгу», телеведучий, фешн-експерт, модний бранч. Значить, Грачов ще до повномасштабного вторгнення переїхав на країну болот і з тих пір заграє з Московією. Ба більше, коли розпочалося вторгнення, жодного слова, жодної згадки хлопець взагалі нічого не сказав, не написав в своєму інстаграмі про війну Росії проти України. Відповідно, ще один зрадник. Я взагалі про нього майже нічого не знаю, тому що ніколи не дивився «Богиню шопінгу». Але хочу дати вам завдання, пухнастики. Кому що відомо про життя Данила Грачова в країні болот, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Також завжди можете підтримати нашу пухнасту спільноту донатом. Усі посилання на мої соціальні мережі та картка в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Тим часом стало відомо, що Юлія Саніна та Артем Пивоваров стануть наступними членами журі проєкту «Голос країни 13».
Чи сядеш ти в крісло тренера в новому сезоні «Голосу»?
Вибачте, я щось пропустив, я тільки що читав просто новину і раптом все затихло, я щось пропустив?
Так? Я можу це розцінювати як так?
Ти можеш замовити кальян зараз, не впустив таку можливість.
Чекайте мене в кріслі голосу.
Чому б і ні, професійні артисти з крутезним вокалом. Трішки передбачувано, в той же час, ну ок, здається, Потап теж там буде. Ах, Потап, який залишається душок від самого імені Потап. Хто чекає продовження улюбленого шоу чи спостерігали за попередніми сезонами, давайте обговоримо в коментарях. Hey mom, I watched Ukraine, also in Soyu, they gave you no time. Do you like it? I swear, I liked you. Такий допис залишає в своєму Telegram-каналі Тіна Кароль. Значить, про що йде мова? Син пише Тіні англійською мовою. «Привіт, мамо, я дивився Україну, дивився тебе, вони не дали тобі майже часу». Тіна запитує: «Тобі сподобалось?» Син відповідає: «Клянусь, я в захваті від тебе». А все окей, класний пост, приємно, що артист показує свій бекстейдж, так би мовити, життя, не тільки те, що відбувається в кадрі, а Тіна Кароль не як співачка, а Тіна Кароль як мама. І зараз в мене є запитання. Не подумайте, що я доколупуюсь, але от реально хочу це озвучити. Тіна Кароль, яка пропагандує повністю українські цінності, українську мову, українську культуру. Я розумію, що її син багато років мешкає в Лондоні, але чому вона з сином спілкується англійською? Чому немає українського діалогу? Для мене трішки незрозуміла історія, тому що ти позиціонуєш себе як берегиню українських цінностей, в першу чергу берегиню української мови. А ми бачимо твій власний діалог з твоїм сином англійською. Ні, англійська мова – це чудово, я підтримую, зрозумійте правильно мій посил. Англійська – це чудово, її потрібно вивчати. Кожен повинен знати англійську мову. Коли твоя мама публічна людина і говорить все щодо української культури і мови, ми бачимо трішки інше відзеркалення. Якийсь подвійний стандарт, не знаю. Давайте я залишу цю думку вслух нашим глядачам. Давайте поспілкуємось, ви висловите свою думку. Можливо, я дуже прискіпливо на це реагую.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй. Ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, идут нахуй. Типа,
А це відомий блогер Івангай, значить, жаліється, що його не підтримали, коли він намагався стрімити українською. Наскільки я пам'ятаю, Івангай українець. А, Кам'янський район. Значить, жаліється, що його ніхто не підтримав. А переходять на українську мову не тому, що так потрібно, а переходять на українську мову, тому що це внутрішній поклик душі, це бажання розвивати, просувати саме українську культуру. Тому на що ти розраховував, незрозуміло. Ти думав, що до тебе прийдуть рекламодавці чи якісь нові спонсори, всі будуть у захваті і вся країна буде говорити про те, що «О Боже мій, Івангай заговорив українською». Ой, сумно спостерігати за медійними людьми, які переходять на українську не тому, що це внутрішнє бажання, а тому, що так потрібно. Давайте обговоримо. Welcome. Ваші думки.
Хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит. После первого же комментария я поняла, что нельзя ставить. Я сразу же удалила, буквально через пару минут. Я понимаю, что видео могло принести плохие последствия. Я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно люблю нашу страну Украину и желаю нам скорейшей победы над агрессором. Извините меня, пожалуйста.
Вибачилась за свій безглуздий вчинок Інна Воронова в інстаграмі, адже виклала вона в день обстрілу Києва роботу наших ППО. Русня це все підхопила, це все <laughs> вилилось у публічний доступ в телеграм-канали русняві. Але у Інни Воронової взагалі цікаве життя. Пам'ятаєте, вона ж дружина, екс-дружина того самого <clears throat> дилера в шоу-бізнесі Юрія Чернецького, якого затримали. Потім вона збирала донати зі своїх підписників на те, щоб визволити свого коханого. А по суті, ці донати, як стверджують наші пухнастики, проїла і прогуляла в Європах та Дубаях. Розумієте? Дуже сумно, адже у Воронової повна відсутність будь-яких мізків. Дуже жаль, що у нас немає кримінальної відповідальності за те, щоб люди несли покарання, коли викладають подібне в інтернет. Воронова, бляха-муха, у якої аудиторія 120 тисяч підписників. Чим ти думала? А ні, вона каже в відео, я не понимала, що происходит. Чому ти взагалі російською вибачаєшся? Це по-перше. Чому не українською? По-друге, я так испугалась, що сняла і виставила в Інстаграм. Що це такий за полон адреналіну, який тебе прям змусив, коли ти боялася знімати, викладати, витрачати на це час, коли людина по-справжньому боїться, Їй взагалі не до цього. Ксенія Мішина теж встигла зафакапитись і щось викласти в той момент, коли летіли ракети на Київ, і потім вона викладає наступне в своїх Instagram Stories. Поки усілякі телеграм-канали без розбору під одну гребінку намагаються підняти свої рейтинги моїми ліхтарями в небі, <clears throat> без прив'язки до місцевості і навіть не з мого місця проживання. І одразу прокидається сліпа тусня говнометів, яким начхати кого зжерти, начхати на саму суть відео та відсутність будь-якої інформації на ньому. Вони просто льють тонни бруду та погроз. Пам'ятаю, як приблизно таке саме мені писали росіянці на початку вторгнення, і виникає питання, чим ви краще за... <clears throat> Я дуже відповідально відношуся до всього, що публікую, бо розумію, наскільки будь-яка інформація може мати значення. Я публікую подібні відео, бо це, бляха, наше життя. І тут протиріччя. Так ти публікуєш? Чи все ж таки не публікуєш? Адже ти стверджуєш, що ти опублікувала взагалі не з дому, взагалі без прив'язки до будь-чого, і там взагалі просто якісь ліхтарі. А зараз ти вже пишеш про те, що так, ти публікуєш це. Ти вже сама вибери чітку позицію. Мішина, що з тобою? Блін, ну доросла жінка. Друзі, будь ласка, хто не чув, хто не знає, хто живе в паралельному всесвіті. Коли летять ракети, працюють наші ППО, не можна ніколи це показувати в публічному просторі, ні в яких соцмережах. Тому що ворог цим обов'язково скористається. Не подобається мені поведінка Мішиної, занадто багато ось цього, повз крапельками, як я люблю казати. Давайте обговоримо ваші думки щодо Воронової та Мішиної. Український артист Іво Бобул подав у суд на журналістку та блогерку Емму Антонюк, яка звинуватила його у сексизмі. Як розповів артист у програмі ЖВЛ, причиною такого рішення стало її скандальне інтерв'ю. Іво Бобул запевнив, що Емма не мала права публікувати його на YouTube, адже він не давав на це згоди. Блін, не можу зайняти чиюсь сторону конкретно. Бобул може подати в суд і може виграти цей суд, тому що Емма перегнула певну межу. Бобул наголошував, що то просто його думка, він так вихований. І ми ж розуміємо, що це людина з іншого покоління. Ну, що ти до нього домахалася? Це з одного боку. Я не виправдовую Іво ні в якому випадку. Я не підтримую його поглядів на життя по відношенню до жінки, соціуму і так далі. З його точки зору, перед суддею він буде правий.
Друге запитання, коли він каже, що він не давав дозволу на це інтерв'ю, так чого ти на нього йшов? Ну, це виходить, інтерв'юерам тепер кожного разу на камеру потрібно ще запитувати, чи можу я у вас зняти інтерв'ю, чи ви точно не проти? Розумієте? Тому тут Бобул перегинає палицю. Прийшов свідомо до Емми. Що ти хотів? Вона знімає інтерв'ю, зрозуміла справа, що це контент, що це її робота. Вона це обов'язково буде викладати на своєму каналі. Заспокойся, судитись він збирається. У воєнний час, зараз взагалі не до цього. Думає дідусь про своє ім'я. Кому він здався? Ну, Іво не розуміє, що він просто народний мем. І ніхто його всерйоз не сприймає. Я не стверджую, моя суб'єктивна думка. Тим не менш, я не бачив жодного прихильника, який відверто фанатів би від Бобул. Не в рамках мему, а в рамках просто як артист, як людина. Все ж таки, я займу позицію Емми. Людина створює контент, і коли ти приходиш на інтерв'ю, значить ти автоматично даєш згоду. Все, крапка. На чиєму ви боці в цій історії, давайте поспілкуємось. І на завершення, знову Настюшка Каменських. Після гучного скандалу з її гівеєм Настя викладає наступне сторіс.
Знаєте, що я помітила після таких ночей, як у нас сьогодні з вами була? Раніше, я живу давно вже за містом, і раніше, до 24 лютого, ти розумієш, що тебе вранці співають пташечки, коли вечеріє, цвіркуни більше починають там цвіркати разом з жабками. То зараз вранці, вдень і ввечері просто гудить все. Тобто вся природа дуже-дуже гучно також реагує на те, що відбувається. Боже, сил нам, коли воно все закінчиться.
І складається враження, що мила Настя взагалі не в курсі, що відбувається. Вона тут про жабок, про природу. Теж, знаєте, така маленька дівчинка. Обстріли, о Боже, коли це все закінчиться. А те, що ти намагалася намахати свою аудиторію, заробивши непоганих грошенят, ти видаляєш допис і відео про проведення гівею, але сторінку самого гівевею ти не видаляєш. Ти продовжуєш там це все транслювати, набирати підписників і закликати підписуватись на спонсорів. Ми у вчорашньому відео розібрали, що це за спонсори і кого ти впарюєш аудиторії. Пу, просто бридко від подвійних стандартів, від ось цієї позиції у нас в шоу-бізнесі зірки, знаєте, усі грають роль. Мабуть, я закрию очі, зроблю вигляд, що це не я, а вдруг пронесе. А не пронесе, Настю, інтернет все пам'ятає. Сама себе закопуєш. І при цьому граєш роль, ну я така хороша дівчинка. Да яка ти дівчинка? Ти доросла людина, яка несе відповідальність за свої дії. Але ж ні, затихнемо, заляжемо на дно, не будемо коментувати, а потім, якщо вже поставлять в критичну позицію, то будеш кричати усім і розповідати: я не знала, це все моя команда, я не перевіряла, я не в курсі, я не маю до цього ніякого відношення.
У нас же завжди виправдовування, що зірки — це маленькі діти. Друг Винника це розповідав. Ой, Олег не знав, що його інстаграм там повидаляли всі дописи. Настя Каменських, Лобода, Ані Лорак, всі, блін, маленькі дівчатки. А як заробляти, так відразу по-дорослому. Ой, божечки, бомбить мене просто від цього. Позорисько. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. Сподіваюсь, тобі зайшло це відео. Тож вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24/7 кожного дня пліткуємо на цьому каналі. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.